Ходім, ми поїхали.
Куда? В іншу комнату?
Так всегда, поки не гаркнеш, поки не гаркнеш, діло не піде. Вадим, бля! М. Бачиш, як це працює, Діана? Вчись, поки я ще можу тебе повчити.
Ай.
Це все, це весілля. Це от таке починається глохнуть сразу.
Треш.
Ну, то може треба менше кричати, ти менше будемо глохнути.
Щось ворчить, чуєш?
Щось пиздить, вообще нічого не понимаю.
О, у вас тоже, да?
Що за пизда мелить? Що він пиздить, ти понимаєш?
Ворчить і ворчить, дід старий.
Тебе вроді чую, а він щось як пиздить, ніхуя не понятно. Ой, ігра пішла, <laughs> конечно, пизді.
А зато Диана тепнулась тоже.
Угу.
Опять ёбана стрелялка. Ёбаный в рот.
Де музика?
А, о- опять без э, прицела, ёбаный в рот.
Буде сьогодні музика? Пиздец, ти без прицела краще стріляєш, як я з прицелом.
Ви з Анією помінялись, блін, тепер я не розумію, хто де, блядь.
Ну, все помінялось.
У тебе голова панди завжди була, ти була біла. Тепер Діана біла.
І що?
Так вона біла була сто років назад.
Нічого, ти мені сложно. Та яка різниця? Я так її запомнив.
Да, я вже розова. Тут твої проблеми, що ти так заповнив.
Аню я запоминаю і в двох кольорах. А, а ти чого біла вже, га? Клоун білий.
Я не знаю.
Та, блядь, з двох сторін, ви що вообще?
Прицела не було.
У мене теж, кстати, немає прицелу.
Тоже не було.
Я вбив обох вас без прицелу.
Іван дуже без прицелу. Як ти стріляєш без прицелу, мені цікаво.
Дивись, куди приблизно летить, туди і стріляю. <laughs> Там похуй, в принципі, що з прицелу вже без, блядь.
А, це трупак був.
Блін, там прям Діану полетіло.
А, Паша.
О, як хорошо вам, класно, весело, супер, єу. Давай мені зараз ще нуль або один, або два, блядь, заїбісь буде.
Десять. Ну ти не піз...
Ні. У мене жінка є. Для прикриття.
Вона якась їбанута в тебе.
Ну да, трошки є.
Їбало на ноль. Діан, ти чого вообще?
Та треш вообще.
А можно мата поменьше?
Пизда руль.
Ебало поуже. Опа-на!
Бля.
Сюда!
Але хуйово, Діан, ти забрала магніт.
О, заебись.
Ти вообще десь съебалась, їбаня.
Єбать, це нас так пінгує, типа, да?
Ні, ні, це я затуплююсь.
І це цей. Оця ігра вас буде багувати, да? Треба її удалити. Аня, в тебе знов циферки міняються просто так, да?
Міняється нормально. В смысле, у мене там була тройка? Божих лошадей.
Блять. <laughs> Супер, блять.
Ну, пизда.
І чому мені дало друге місце?
Ти перший полетів.
Неправда. Ми стояли, блять, на одній цій.
Ой, блядь, зак- закончити цю гру, блядь. Блін, якого хуя ти зробив ход двадцять?
Туда. А, я не бачу, кстати. Та похуй, ми бистріше закінчимо, Ань.
Там Бара, нахуй, Зевс, Локи, Фуріон.
Просто ви гнилі люди.
Це став?
Тільки інвокером потом.
Всі дивляться, блядь, чим же ж в'їбати? І ніхто не знаходить.
Давай.
Ага.
Согласен з Русланом.
Блять, там Марс, то
Ань, тобі пізда.
знаю,
Ну чого воно таке їбануте, чого воно тут пиздить так жорстко?
поки мой Марс зелений зробив,
Зараз ще, щоб Діана ходила і все це піздець.
Все, вирубайте, я не хочу більше цю залупу грати.
Ну ти ж сама хочеш це, блядь, pummel party, ти сама настащиш в нього.
Вирубай нахуй. Іди нахуй. Я просто.
Блять, <laughs> я долбоёб.
вони вже готові.
Не долбоєб.
Я прям під машину побіг. Сам.
<laughs> А я запуталась в кольорах, я не поняла, де я.
Просто на, навстречу. Ага, ага.
Та ти йобаний рот. Вмирайте быстріше, пожалуйста. Молодці.
Добре. Тільки ще один раунд.
Ляха, муха. Чого ж ти виїхало прям на мене?
Пяу, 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 пяу.
Ситуація, типу, на міні, не вгадаєш момент.
Тю-тю-тю-тю.
Та за що, блядь, лучше вже
Та ключів так і так.
Діана. Блядь.
О, чиназис, сюда.
Сука, в'їбати, щоб в'їбати.
Шарик золотий.
У мене нема нічого такого.
Сюда!
Тільки отак.
Тебе є хуйня оця.
Єдине, що я можу зробити. <laughs> Аню відомсти там.
Oh my God.
Кстати, не було звука до кінця, да?
Ой, блядь.
Блядь,
Піу!
Що ти почав громче говорити? Ти вже мислено там?
Ну, пизди виписала, я аж сам перехотів говорити. Що це за ігра?
<laughs> Снова.
Ми грали її?
Ні.
Смисло.
Щось прикольне? Чи що? Чи кажеться так?
Під віспом.
Угу.
Ти нормально вообще?
Блядь. Сразу, вот.
А де Діана?
А я в пизду улетіла.
Вадим, можеш, будь ласка, мене не трогати?
<laughs> Що що?
Та я так поняла, цар гори.
Вот как-то так, но никак иначе.
Завершувати ігру чи ні?
Для чого?
То бо тут ще сто секунд, блядь. Це дві минути.
Ну, так нічого страшного.
Добити двох.
Ти куда?
Ой, блядь, ну,
<laughs> Така.
Ну, блядь, ну дайте попробувати залізти. Ну ви, блядь.
Ну ви, блядь, согласен.
Та ти, блядь, прикол. Один раз надо крокнув. Сівка вовремя. Показав. Три, блядь.
Блядь.
Їбать. Можна було ще вище.
Ань, давай скидай Діану.
Кинула.
А, мене за що?
Але
Їбать, я не поняла навіть, що це. Тобі мало все, боже, блядь, нажертись не може.
<laughs>
Це не смішно.
хіль, хіль його, хіль його.
Сука.
Ну, це, блядь.
Що я вийобую? Да.
Ну, гра прикольна.
Ти нахуй, блядь.
Мгм.
Другий сундук забрав, ну не, блядь, не.
сімдесят п'ять ключів.
Ну ти підар.
Ти що таке говориш?
Ас. Каже, що третій забере. Та й в цьому все.
<clears throat> Та не буду я забирати. <clears throat> Ой. Sorry, я не бачу, що ти тут.
То ладно, я хожу.
<laughs> Як мені повезло.
Полічитись.
<laughs>
М. Я улыбаюсь.
Повезлунькало мені.
Може раз.
Ай, блядський хуй, індійський хуй.
Бо він тупий теж.
Індійський куй.
Називається чувак і грає по книжці. Ти їш проти снайпера, ти ж знаєш, що він тебе буде харасити. Звісно ж буде. Качай в один раз просто. В один раз. Чи граєш в тебе? Ти скілпоінт тобі взагалі ніхуя не поміняє. Але лайк тобі буде стояти.
Блядь.
Та боже, дай я, блядь, піду заберу ту хуйню. Пиздец.
Ебану.
Охуеть.
Це странно, що я не доганяю, но бо я, блядь, купив Вінблейз. На лайнах.
Це просто бейсбольна груша, блядь.
Я мото духів ще пішов битися. Ні, ні, ні.
Закінчилось.
Поки не па. Хоча, можна, можна, можна. Рубай, блядь.
Пиздец просто.
Є. Ну, не ого, не ого, це Т один турбо. Вона що два рази.
Пиздец, воно коротке.
Мгм.
Угу.
Боже. Зараз. Минуті. Все, ще.
О, хілка, блядь, пиздец.
Бу, блядь.
Лови, блядь.
Пиздец.
А, попав!
Скільки хуя, так довго бігла.
Оця хуйня так, блядь, я не понимаю, як вона работає постоянно. Снайпері. Ні, ну на вражескому я знаю, як вона работає.
Боже, блядь, яка залупа, если чесно.
Ну, ти граєш.
Угу.
Ну, чувак спокійно бив. Я нажав третій скіл і він мене.
Я тепер буду тип, лайкати, які ігри прикольні, і дизлайкати, які хуйові. Хоча я і так і так це робив. Але тепер буду більше дизлайкати. Е, і будемо удаляти, коротше, які нам не нравляться. Одна ж він тобі.
Бісиш мене.
П'ять. Не пофартануло, Ань.
Господи, блядь, дай мені спокойствие. Пизда. Пиздец просто.
Я даже автомат не
Ну, короче.
використав. <laughs> Блять, а можна зараз автомат використати? О, реально. Да, я зараз використаю автомат, коротше.
Мать ёб. Чи тобі дала аж чотири, я не понимаю.
Мені? Того, що я взяв великий кусок.
Да. Я теж великий взяла.
То його пару разів скидай.
Ой, серйозно? Чого наші не
Поняла? Переносиш і пару разів нажми.
Чого розвернулися? Ні.
А чого я до сих пор? А воно так і ходило раніше медленно?
Я тут
До того як.
За кубок, коли береш, так.
Угу.
У мене кубок в руках остався, я в ахуї.
Ага.
Я беру. Ай, я не держав.
Ну тепер занадто медленно ходить, Діан, тебе теж?
Да, ну я вмерла, щоб було нормально.
Сука, покажи собі хуесос.
Позабирали всі класні штуки.
Так.
Смоук п'ять, ну, ідеально.
Та блядь! В самому кінці. Куда? Алло? Пиздец.
<laughs> Ой.
А я чуже не беру.
Я не брала.
А Діана бачиш? А Діана бачиш?
Назад вернула. Не надо тут.
Ми не встигнемо дойти вже, Ань. Вже все. Диви, ще дойде. Диви, дійшла!
Треба.
Це треба було, блядь, пробувати. Чого я не пробував? Боже, боже.
Та похуй, ти все одно більше всіх заніс.
Угу.
Ну, ладно, ладно. Все, я понял.
Ну, блядь.
Ай, смоки просто йдуть ебало. Що з <laughs> Ще один стілет. У мене немає шмоток, немає файтів.
Ну, пиздець.
Хороших.
Блядь, сука ти, йобана в рот.
Ай,
<laughs> Вот чого я так захотів, тому що я чотири кубка забрав тільки за ігру.
Та тут же все понятно.
Угу.
зарядити просто, щоб не розслаблявся. Чекай, бо в мене вже є. Зараз. Ой. Оп-оп-оп.
Все чи ще?
Первый бам нахуй.
Подивитися, скільки в мене вообще.
А ну все.
Сім кубків, йобаний в рот.